Доброго дня, шановні підписники нашого YouTube каналу Реальна Автошкола, наші випускники нашої автошколи, слухачі і також майбутні слухачі. Я директор автошколи ФОП Брагінець та генеральний директор ТОВ «Укравтошкола». Сьогодні хочу для вас записати відео, як правильно рушати з місця декількома способами та як правильно користуватися коробкою передач. Чому е, виникла така ідея? До того, як стати директором, я дуже довго працював інструктором. Дуже багато доводилось перевчати людей після інших інструкторів, вчити з нуля, відновлювати навики. Дуже багато помилок, на жаль, роблять не тільки учні, не тільки люди, які вже отримали посвідчення водія, але і інструктори, які навчають за великим рахунком неправильно робити багато речей. А потім виникають ситуації, а потім ми змушені звертатися через неправильну роботу з органами керування, змушені звертатися частіше, ніж треба, на станції технічного обслуговування через те, що наші улюблені авто виходять з ладу. Пропрацював інструктором я більше дванадцяти років. Вже понад два роки знаходжусь на керівних посадах, але слідкую далі за якістю навчання в своїй автошколі. І, на жаль, іноді приходять з інших автошкіл люди, яких доводиться знову ж таки переучувати, але вже моїм інструкторам. Значить, з цього я хочу вам показати, як правильно користуватись зчепленням, як правильно користуватись коробкою передач. Дивіться, є два способи рушити з місця. Рушити з місця із газом і тільки на зчеплення. Ідеально другий спосіб рушати тільки на зчеплення підходить для недосвідчених починаючих водіїв. Чому? Дуже часто люди, які тільки носили за кермо або мають обмежений досвід, вони досить не відчувають так, як треба відчувати педаль газу, тому виникають дуже часто аварійні ситуації. Аварійні ситуації в якому плані? Зараз я продемонструю. От ви без досвіду водій, вижали зчеплення, да, вімкнули першу передачу, тремтячими руками зняли з ручника, Вімкнули навіть лівий поворот, якщо не забули. І починаємо рушати. Але ж ми рушати, людина, яка не вміє цього робити, вона боїться і постійно відчуває страх до того, як я рушу, як я поїду зі світофора, не будуть мені сигналити ззаду, чи не будуть кричати, чи не будуть е, там інші дії, якісь інші водії е, робити. Значить, що робить ця людина? Вона починає панікувати, від паніки вона починає тиснути на педаль газу. І виходить наступна картина в двох варіантах. Або ж різко кинули і заглохли, або ж тримаємо руль, а якщо це, не дай Боже, десь на повороті, то кермо викрутили, газуємо і вже ми неконтрольовано кудись поїхали. А неконтрольовано поїхали, значить, ми або вдарили когось, або, не дай Боже, когось збили, або в'їхали куди-небудь у відбійник, в дерево, в стовп, неважливо, але отримали проблеми у вигляді пошкодженої машини, не дай Боже, у вигляді чийогось пошкодженого здоров'я і так далі. Значить, починаючим водіям рекомендую вчитися рушати друг, саме другим способом, без натискання на педаль газу. Так, це буде довго, але ж ще довше буде, якщо ви десь на світлофорі, на перехресті просто заглохнете, в паніці почнете заводити автомобіль, шукаючи органи керування, ключ і так далі. Для того, щоб нам рушити на зчеплення, уважно дивимось на тахометр. От у нас оберти зараз десь приблизно шістсот-сімсот обертів на хвилину. Ми починаємо рушати. Як тільки оберти відпускаємо зчеплення до моменту, як оберти починають просідати на тахометрі. Бачите? От, машина вже почала рухатись. І в цей момент не кидаємо зчеплення, а притримуємо його. І от коли машина вже почала більше їхати, просто відпускаємо. Зверніть увагу, права нога в мене не стоїть на, на педалі газу, і машина спокійненько їде вперед. Ви далі поволі, тихенько додали газку і поїхали. Все. Немає нічого складного. Тепер е, пробуємо рушити другим способом. Але ж, знову таки, зробимо підпункт А і підпункт Б. Для досвідчених більше водіїв, які відчувають, але, ну, я думаю, нема потреби їм пояснювати. І для е, менш досвідчених, але, ну, в кого не виходить отак рушити з місця, або ж е, все-таки хочеться швидше. Значить, як зробити так, е, щоб рушити за допомогою додавання газу і не зробити аварійну ситуацію? Значить, вмикаємо першу передачу, Додаємо, от як же люди не, не, не можуть часто зрозуміти, як же рушити з місця, і щоб не газувати дуже, і, і щоб машина не заглохла. Все дуже просто. Беремо праву ногу, затягуємо гальмо стояночне, праву ногу ставимо на педаль газу, натискаємо його і фіксуємо на обертах тисяча чотириста — тисяча п'ятсот обертів на хвилину. І просто, не, не трогаючи педаль газу, починаємо знімати з ручника і відпускаємо зчеплення. Все. Цих обертів абсолютно, якщо ви зафіксуєте праву ногу на педалі газу і досягнете цих обертів і будете їх утримувати, цих обертів вистачить для того, щоб рушити, ну, я навіть з другої передачі вам вистачить поїхати. При цьому машина не буде дуже сильно ревіти і без проблем поїде. Ну і підпункт Б для рушання, як кажуть, із газом. Вмикаємо першу передачу, просто додаємо і просто відпускаємо плавно зчеплення. Ну, але це вже потребує більших навичок і потребує більшого досвіду і так далі. Тому подібне. Окрему увагу хотілося б звернути на користування коробкою передач. Значить, коробка передач. Одразу трошки в теорію хочу вас занурити, шановні слухачі. Чому? Значить, коробка передач має різні передаточні числа, від чого залежить тягово-швидкісне зусилля вашого автомобіля. Перша передача, вона максимально розрахована на тягу і менше на швидкість. Коли машина рушає з місця, їй дуже важко подолати силу тертя і так далі. Тому треба більше тяги, менше швидкості. Наступні передачі підвищують швидкість, зменшують тягу. Але ж у кожного автомобіля передаточні числа, головна пара ка пе пе, вони досить різні. Що часто роблять не так е, слухачі е, курсів автошколи, що, в чому часто помиляються інструктори. Не кажу зараз про всіх інструкторів, дуже багато хто зі мною зараз буде не погоджуватися. Але ж, ну, наголошую на тому, що нехай вони отримають спочатку стільки досвіду, як у мене, отримають стільки, попрацюють, перевчать стільки учнів, як я свого часу за дванадцять років перевчив, а потім можемо посперечатися і подискутувати.
Значить, від себе зараз буду вам пояснювати тільки від себе. Якщо будуть хейтери, незгодні, там ще хтось, справа їхня, нехай навчають так, як вони думають. Значить, дивіться, оскільки <clears throat> коробка передач має, як я вже сказав, різні передаточні числа, користуватися в кожному автомобілі треба індивідуально. Немає такого, як заучують інструктори деякі, що от вімкнули ми першу передачу, да, рушили з місця, досягли швидкості, там, наприклад, двадцять кілометрів чи десять за годину, і тут же увімкнули другу передачу. Або ж є ще таке досить дивне твердження, що в нас перша передача слугує тільки для того, щоб рушити з місця. Значить, одразу я хочу вас засмутити, це далеко не так. Беремо от на прикладі автомобіля Nissan Almera. На Nissan Almera встановлена швидкісна коробка передач. Швидкісна. Що це означає? Це означає, що ми з першої передачі рушаємо і можемо розвивати швидкість аж до двадцяти п'яти-тридцяти кілометрів на годину, доки оберти на тахометрі не досягнуть двох-трьох тисяч обертів. Тільки після цього ми можемо вмикати наступну передачу. Чому так? Коли ми даємо занадто мало обертів на двигун і перемикаємо на наступну передачу, то при перемиканні тахометр просідає ще більше. Якщо у вас було, наприклад, півтори тисячі на тахометрі, півтори тисячі, ви ввімкнули з першої на другу, то у вас на другій передачі вже буде менше тисячі обертів. Бачите? Вже машина працює в напряг, як кажуть. В напряг що це означає? Значить, по-перше, їй важко рухати себе, тому що мало тягових зусиль. І плюс, при малих обертах двигуна у нас більш повільно працює масляний насос. А якщо він працює більш повільно, то в нас е, зменшується тиск у масляній системі і не змащується, прямо кажучи, верхня частина двигуна, тобі ж головка блока циліндрів. Все, від цього ми отримуємо задири на розпредвалі, на е, постілі розпредвалу і так далі. Тим самим убиваємо свій двигун. Е, далі. Є дуже популярне, навіть в Тіктоку я бачив, твердження, що треба, значить, як правильно ж гальмувати. Значить, потрібно їхати там, ну, наприклад, на якій ми там, на третій передачі їдемо, да?
От, треба нам загальмувати. Значить, вмикаємо правий поворот, перелаштовуємося в праву смугу, проїжджаємо в даному випадку безпечну відстань від заїзного карману чи зупинки тридцять метрів. Да? І починаємо зупиняти автомобіль. Вмикаємо правий поворот, починаємо зупиняти. Гальмуємо. Гальмуємо і тільки після того, як машина майже зупинилась, вижали зчеплення і повністю зупинили. До чого призводить такий маневр? Гальмуючи двигуном чи коробкою передач, як хто там буде називати, суть вона майже однакова. Ви створюєте ударну нагрузку на кривошипо-шатунний механізм двигуна, на головну пару коробки передач. І, звісно ж, на зчеплення. Підкреслюю, ударну нагрузку. Це нагрузка, при якій зношуються ваші деталі у форматі помножено на три або на чотири. Тобто, якщо ви будете користуватися такими прийомами, досить, ну, для мене дивними, першим, що у вас вилетить, це корзина зчеплення. Це найперше, що у вас вилетить. І далі будете мати проблеми з двигуном, з коробкою передач і так далі, і тому подібне. Тому, як правильно гальмувати? Гальмуємо на сухій, на мокрій дорозі. Головне, щоб тільки не в голольот. Якщо голольот, там зовсім інша система. Гальмуємо дуже просто. Розганяємось. От, нам треба буде загальмувати. Да? Дивіться, відпускаємо педаль газу, вижимаємо зчеплення, нажимаємо гальма, правий поворот і зупиняємось. Все. Не треба придумувати якісь інші способи, методи і так далі. Є спосіб ступінчатого гальмування, який в слизьку, на слизькій поверхні застосовується. Але про це ми поговоримо вже в наступних відео, тому що це окрема тема, слизькі дороги, заноси, зноси і все таке інше. Це, це дуже довга і дуже така розмова, яка потребує багато часу. А сьогодні дякую за увагу. До побачення.